Ми знаходимося на території Кам'янського лісництва. Це рекреаційний пункт, називається Дубки. Це є безпосередньо територія, яка більше п'ятнадцяти років вже облаштована, в основному із дерева. Наші альтанки, вони дерев'яні, там є колиба. Люди дуже відпочивають, це шепетівчани, це гості наші. Оскільки життя йде вперед, ми зараз плануємо перейти на більш європейські методи відпочинку людей, де будуть гарні альтанки, де будуть гарні вбиральні. Я тримаю в руках безпосередньо проект, який розроблений нашим проєктантом, в якому є майже все, от, що стосується альтанок, розміщень, дизайну, орієнтовне будівництво біля чотирьох місяців. І в перспективі це і є привчати людей до порядку, до відпочинку, до відповідальності, буваючи на природі, знати про те, що ліс – це джерело здоров'я, це є легені планети, і його треба берегти.